Вітання! Виготовили чергову варіацію кузова на автомобіль JAK. Знову наш замовник пригнав нам новеньке шасі на переобладнання в самоскид. Виготовили ось такі кузовки невеличкі. Кузова мають вивертання на три сторони. Кузов іде злегка посилений, виготовлений з тройки в круг. Машинки будуть дуже функціональні, так як поєднання такої от бортової платформи та самоскида. Це дуже шикарний варіант для всіх комунальних підприємств. До речі, саме комунальщики їх і купили, ці автівки. Будуть займатися мілким ремонтом доріг та прибиранням в місті. Будуть вивозити ці машинки сміття. Ми їх укомплектували виключно італійською гідравлікою від фірми Penta, циліндр, насос, відбор потужності, все йде італійське. Тому кому цікаві дані апарати, телефонуйте, задавайте запитання, можемо переобладнати і вашу взагалі любу техніку. Ось як, наприклад, стоїть даф, люди замовили собі зерновоза, зробили їм три сторони на двадцять два куба. Шикарний варіант. Телефон для замовлення та консультації буде під відео. Телефонуйте, гарного дня!